Всім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео будемо грати в Minecraft на одному блоці. Минуле відео по цій темі непогано так зайшло, тому ось продовження. Так, на чому я зупинився? Правильно, на тому, що в мене ось така шалена ферма корів, їх дуже багато. І те, що я не пам'ятаю, який блок ламати. Фух, вгадав. В цій серії я планую, напевно, що побудувати острів, де будуть вирощувати дерево. Так. І ще потрібно зробити топорик. Нема палок, окей. Зараз палки зроблю. Топорик. Сокира. Тепер сокирою ламаємо. Я думаю, в принципі, можна починати. Так, тут ципа, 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 стояба. Заходите. І все, отстаньте. Хоча стоп. Іди сюди. Тебе кормить і тебе. Все. Так. Думаю, починати будувати. Отако ми будуємо просто по ці плити. Думаю, що ось так. Отаку кількість хватить. Будувати в цю сторону. Ой. Бракуль. Так. Будуємо. Це скільки, напевно, блоків треба, скільки відступити. 7, 8, десь так. І куди воно полетіло? І чого воно полетіло? Ай, господи, тварини, тварини, що з вами робити? Ось тако. Далі можна ось тако. Скільки це, напевно, 6, 2 і туди. Чи 3. Ну-ка, раз, два, три. Ось так.
Якщо ви ще поки що не розумієте, що я роблю, і думаєте, що я дурачок, то частично ви праві. <clears throat> Точніше, просто ми тільки починаємо. І зараз беремо ось і беремо. Ага. Буде великий острів, дуже. Ось так от три. Хоча, щоб було симетрично. Так, де моя земля? Щоб було симетрично, то можна по три. Це раз, два, два, три. Ось так. А що потрібно, що ми будемо будувати на наступному острові? Ой, на наступній серії я ще не придумав. Ой, я дурачок. Я забув, що тут вообще ще земля є. Так, раз, два, три. Раз, два, ось що, три. Упало, не зловив. Якщо вона криво. Блять. Чого в мене криво? Потому що я дебіл, блін. Строитель бога. О. Вот так. Раз, два, три. Ну вот. Так. Отакої це можете також з'єднати. Тако. З'єднуємо. З'єднуємо. І з'єднуємо майже. Виглядає гарно. Але поки що не практично. Не дарма так багато дерева. Хай буде 4 точно вистачить. Напевно. Я надіюсь. Не. Я криво посчитав. Так, мені ще на 9, 11, 12, 13, 14. Мені ще надо.
І тепер це все треба обвести по один блок по контуру. Давай багато на це, звичайно, виходить дерево, я в шоці просто. Але воно в майбутньому принесе в майбутньому дерево багато. Це скратити зразу багато, якщо буде лишнє, то нічого пригодиться, це щоб просто не бігати кожну хвилину. Так. Я казав, що залишиться нам. Тепер я щось не дуже в цьому впевнений. Хоча, ну, залишиться там, але не багато. О. Можна розсаджувати. Що у нас тут є? У мене є дуб, у мене є береза. Береза в мене всього 4. Ну, ось тако у нас буде. Все в дубах. І лише 3 для берез. Так, взяємо їх садимо, якраз щоб дощик полє. Що воно там ще було? Так. Тепер будуємо забор. Так. Так. Ну такого у нас в Minecraft фізики нема. Тому ми цим користуємося. Що у нас тут заборчики, як мінімум, над повітрям літають. Блін, так не люблю. Так, я так не люблю ніч. Не видно ні чорта. О, зараз якраз будемо ще добувати. Добрий ранок. Ти що мені з вами робити? Вас сильно багато.
Короче, хто хоче здохнути? Один. Раз, два. І тебе можна. Кріпер. Йоу. Такого мене життя не готувало геть. Зовсім. Алло, курка, блін. Курицю, де ти там? Ось ось семечко. Ти обратно. То побігло. Там ще зомбі. Єдрить, мадрить. Закрито. О. Тепер я вас не боюсь. Мені надо. У мене камінь є? Камінь в мене нема. Як мені робити печку? Мені надо факела. Світа, блядь, де мій камінь? Мені камінь надо, мені свічки надо. Ядрить, мадрить. Не даєш мені угля? О. І на що воно? А, це хоч їсти можна, да? Це для кровати использую. Та йо. Це їсти можна, правильно ж? Ні. Угу, це можна їсти. Друге питання. Де мені взяти? Камінь. Камінь. Де мені камінь взяти? Зомбі, може, ти знаєш? Потому что лично я без понятия. Давай сюди. Дивися, цей мусор складемо. Будь ласка. Як, де мені взяти камінь, якщо тут він не дропається? Що робити, якщо він тут мені не дропається? Лави в мене нема.
І де мені камінь брати? Мені камінь для факелів, для того, щоб пережарити м'ясо, і для багато для чого мені треба уголь. Мені треба уголь, уголь не головне. Мені треба 8 камня. І все. І мені хватить. Я там з деревом продержусь. <clears throat> Продолжаем копать. <laughs> Так. Ну, ферму посадили. Цель выполнена. В принципі, да. Але. О! Оце мені надо реально, тому що воно тільки одна овечка. Конечно, було б. А, я ще її перекрасить можу. Ядрить, мадрить. Иди сюда. Курицу. Заходи обратно. У нас есть. А, то ну, вообще все равно. Давай, заходь. А тут свинью сейчас благополучно. Як вона сейчас не спрыгне, конечно. Убьем. Що? Вона мене збила, що я хотів? А, я хотів перекрасити. На який? На голуби, напевно. Давайте перекрасимо. Якщо перекраска працює, бо я точно не помню. Да, все. Чотенько. Ой. О, береза виросла перша. Це добре. This is fine. <laughs> Нормально. Да, я так. А, я ще забор дострою, так що зараз дороблять заборчики, тоді вже може буде закінчувати. Давай, розсипайся, листва. Настроїв барикади від зомбі кріперів. Тепер ходи обходь. Забори, мені калітки не надо. 21. 21 забор вийшов. Так. Саженців берези я поки що не бачу. Печально, печально. І ще я криворукий, теж печально. Де то палка випала? Чітко.
Якщо не віриш, що я криворукий, ну ось вам доказательство. Цілих два. Воно саженець є. Значить, ферма буде процвітати. А мені ж цілих три. Окей, садимо. І можна йти ще далі робити забори. Що за мішок, блін? Що таке мішків раніше не бачив. Я ще небагато брав в Minecraft гуляю, але все одно я таких не бачив. Так, давай, де у нас тут є ще якось от три штуки зробити. Тепер, я думаю, мені точно повинно вистачити. А ще саженці. Ну все, ферма закінчилась. Ну, в смысле, добудована. Готова ферма. Тому давайте зламаємо пару блоків, щоб було число просто гарне. І будемо закінчувати. Ось тако можемо складати речі. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк і підписку. Всім удачі і всім пока-пока-пока.